Зустрічайте бездротовий геймпад Xbox Series X, протестований на геймерах та розроблений з урахуванням потреб та побажань більшості. Забезпечує миттєвий зв'язок із консоллю, зменшений період затримки при зіставленні та найкращий рівень сумісності. Оновлена накладка тепер має тактильну текстуру на тригерах, рукоятках та бамперах, що дозволяє більш надійно тримати контролер у руках. Бампери та тригери були заокруглені та зменшені у розмірі на кілька міліметрів, що робить геймпад менш громістким. Кнопка Share по суті діє як кнопка захоплення та дозволяє вам легко робити знімки екрану вашої гри, а її утримання дозволяє записувати 15-секундне відео за замовчуванням. Наявна крос-сумісність серед ігрових консолей та джойстиків, а також реалізована можливість та поєднання ігор на різних гаджетах. Функція запам'ятовування раніше підключених пристроїв сприяє плавному перемиканню між ними, а роз'єм Type-C дає можливість швидко зарядити пристрій. Завдяки системі Xbox Wireless Radio новий контролер буде працювати з телефонами iOS і Android, а також з ПК. Спеціальний застосунок дозволить вам перепризначити досить багато кнопок контролера на свій смак і дасть вам контроль над таким аспектом, як вібрація вашого контролера. Пристрій використовує функцію імпульсного тригера, забезпечуючи тактильний зворотній зв'язок з кінчиками пальців. Купити контролер та протестувати всі його функції можна на сайті RetroMagaz.